Друзі, ми хочемо швиденько дати рецензію на ниточки торговельної марки Guterman. Хто дивиться наше відео, знає, що ця компанія по ниткам наш фаворит. Вони супер якісні, але в них є один маленький нюанс – це їхня ціна. Вони дійсно не бюджетні. Тому якщо ваші фінансові можливості вам дозволяють, використовуйте їх в колекції. А в правій руці у мене текстуровані ниточки, більш детально про текстуровані ниточки я розповідаю в одному з наших відео, тому перегляньте, полистайте стрічку. А в лівій руці у мене посилені ниточки. Тут є один нюанс з ними в роботі. Якщо ви використовуєте текстуровані ниточки Guterman, наприклад, це у нас 120-ка, на розпошивальній машині в самому виробі розпошивальний шов за рахунок упругості даних ниточок дає поколювання неприємні, тому потрібно враховувати даний нюанс при використанні даних ниточок на плоскошовній машині. Нюансів, в принципі, по звичайним ниточкам ми не зустрічали, тому що дійсно нитки якісні, їх рекомендуємо.
Для прикладу показуємо вам ниточку Guterman у